Вітаю на своєму каналі. Хочу зробити відеоогляд вулика, який я виготовляю. Вулик з пінополіуретану на 8 рамок. Він є універсальним, так як може вміщувати як даданівські рамки, так і рамки української системи, українського вулика. Значить, вміщає 8 даданівських рамок на холодний занос або 12 рамок українських на теплий занос. В даному випадку на даний час в мене тільки готові є кришки, дно та 300 корпус. Це під даданівську систему, а для української рамки потрібно ще 145 корпус, який зараз пресформа на який зараз в розробці. Але огляд вулика я зроблю. Значить, почнемо з кришки. Ось такий вона має вигляд ззовні. Ну, кришка без всяких логотипів, без всяких виїмок. З внутрішньої сторони маємо високу кришу, виходить 2 см для постановки підгодівлі ранньовесняної чи зимової. Ну і також можна поставити пакетик з сиропом, я думаю, тут місця хватить для осінньої підгодівлі чи стимуляції. У цьому, значить, кришка виходить у нас товста. Ось в цьому місці вона товщина складає 45 мм. Якщо стінки бокові 40, то верхня частина має 45 мм. Всі кришки без винятку мають влитий всередину метал, металічна рамка, яка додає вагу, а також запобігає деформації кришки при експлуатації. Значить, по кришці зараз ще покажу, як виглядає рамка.
Ну, ось така ось рамка влита в тіло кришки. Далі перейдемо до корпусу. Корпус цільнолитий. Товщина стінки передньої і бокових 40 мм. Висота фальця 10 мм. Висота четверті підрамки 20 мм. Ширина 12, получається 474 мм під рамки простір. Фальці йдуть по кругу для української, для постановки української рамки, ці для постановки доданівської. Є прорізи під задвижку, як у бокових, так і в передніх задніх. <clears throat> Перші корпуси, у мене тут були логотипи, надписи, але стикнувся я з такою незручністю при підготовці до покраски. Я рекомендую шліфувати шліфмашинкою цей верхній глянцевий слой, для того, щоб краска легше, краще приставала до корпуса. І коли є оці логотипи, букви або якісь складні нерівності, то шліфовка виходить вже проблематичною. І було замінено на ось такі прості ручки глибиною 15 мм. Тут 100, 170 мм, по-моєму. Тут 100, 110. Ширина 15. Це набагато простіше буде в підготовці до покраски. Корпус доволі міцний. Як для восьмирамочника, тут іде, я даю 2,7 кг компоненту, тобто плотність, якщо розраховувати, то десь 130 кг на метр кубічний. Ну, 145 буде такий самий, такі самі ручки, ідентичний, тільки висота буде 140, під 145 рамку.
Тепер дно. Дно у нас виходить високе. Висота підрамочного простору 40 мм. Хтось там буде казати, що воно зависоке, або що будуть робити настройки. Якщо давати вчасно розширення зверху, то ніяких настройок не буде під рамками бджоли робити. У дні так само є для поділу, як передніх, задніх. Дно має ось такі два льотки. Немає ніякої прилітної дошки. За бажанням можна сюди виступаючу якусь фанерну або із дошки якусь прилітку зробити. Це за бажанням. Дно комплектується сіткою. Тут процентів 70-75 дна буде сітчате. Є місце під задвижку для контролю осипу кліща або для закриття в ранньовесінній період можна буде ставити задвижку. Має ніжки висотою 15 мм. Дно доволі міцне, ну, то есть так покрутити його не вдасться. Дно комплектується двома такими ось ПВХ вставками товщиною 3 мм. В льотках зроблені спеціальні пази. І тут є два варіанти регулювання льотка. Є отвір, і вставляючи отвором всередину, ми робимо прохід. Так, нічого не видно. Ось так. Ми робимо прохід для бджіл. Тут буквально 2 на 2. Такий отвір, це для осіннього, або коли робимо отводки, відводки, щоб зменшити прохід бджіл. Ця задвижка виступає на 5 мм за корпус, тобто її є за що брати. Якщо іншою стороною ставити, ми просто перекриваємо льоток наглухо.
Коли я буду під українську рамку використовувати цей вулик, то тут ззаді висоти хватає для того, щоб прорізати або просверлити додатковий льоток. Чи тут, чи по центру, кому де буде зручно. Ну, по дну, напевно, що все. І, в принципі, по вулику вроді би основну інформацію розказав. Кого там що буде цікавить, задавайте питання в коментарях. Значить, приймаю замовлення на ці вулики. По цінах все індивідуально, бо в кожний період буде різна ціна. Ну, все буде залежати, в принципі, від ціни компоненту, тому що сьогодні одна ціна, завтра можна буде подзвонити до постачальника компонентів, ціна може бути зовсім інша. Так як у нас нестабільна ситуація з ціноутворенням, тому ось так. В описі під відео я залишу номер телефона Viber. Пишіть на Viber за номером, який я вкажу. На дзвінки я не відповідаю, тому що в мене зв'язку тут немає. Такі вулики на ринку тільки є в Мінука, які є універсальними для української доданівської рамки, але по фальцам там вони не будуть сумісні. Більше я там виробників не бачив. Саме з товщиною стінки 40 мм, там всі йдуть 35, 30. Тому якби сумісність цих вуликів з якимись виробниками я поки що не бачив. Не знаю, може з дерев'яними вуликами, але там також кожен робить як кому як хочеться, ніяких стандартів немає. Тому якось так коротко розказав. А кого що цікавить, то задавайте питання і звертайтеся в приват по вайберу. Номер буде в описі. Дякую за перегляд. Всім мирного неба. До побачення.